Всім добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про книжкові покупки. Взагалі, подібний формат відео, він мені не зовсім близький, мені подобається подібне дивитися, але прям знімати не знаю, тому що мені, в принципі, немає що сказати про ці книжки, окрім якихось дуже загальних речей, але, в принципі, я бачу, що цей формат подобається глядачам, тому будемо зараз дивитися, що я накупила. Накупила я достатньо. І перша книжка – це новинка від видавництва Жупанського «На мармурових скелях» Ернст Юнгер. Це його перший роман, надрукований в 33-му році. Так, в 33-му році. Ну, що сказати, Юнгер – це Юнгер, це війна, німецьке суспільство, бла-бла-бла. Конкретно, що в цій книзі буде, я взагалі гадки не маю. Серйозно, я гадки не маю. Я просто побачила Юнгера, мені сподобалася його книжка «Війна як внутрішнє переживання», мені сподобалася книжка «В сталевих грозах», це його найпопулярніша робота, при тому, що я її не дочитала, і, до речі, треба це зробити. Я думаю, блін, ну, ще й від видавництва Жупанського. А, точно, я ще читала у нього «Скляні бджоли». Не скажу, що мені прям сподобався цей формат, але я так розумію, що це текст, який жанрово відрізняється від великої кількості того, що він, в принципі, писав. Наступна книжка – це «Відкриття», це поезія, це Олег Лишега. Отака от дуже-дуже гарна книжка. У мене на фоні скиглить песик, не звертайте увагу. Ну, що таке? Вона залізла в ящик. Коротше, це поезія, неймовірно гарна книжечка. Я наосліп купила її, тому що мені порадив мій товариш, який в українській поезії дуже добре розбирається, і я довірилася його смаку. Власне, не пошкодувала про це, тому що вже прочитала якісь роботи, плюс тут є переклад Езери Паунда, правда, одного вірша, але це не має значення. Головне, що він тут є. Це цікаво. Тут ще є містерія. Я ніколи не читала містерії, можливо, читала, але не пам'ятаю. Але якщо не пам'ятаю, то не враховується. От, і ще тут є фоточка. Михайло Савченко, Олег Лишега, Віктор Мороз, Микола Рябчук, Стас Смирнов, Київ, будинок учителя, 1988 рік. Така от фоточка. В принципі, мені дуже подобається ця серія, знайомитись з українськими поетами, тим паче, поки вони живі. Це дуже і дуже важливо, тому що я буквально на днях обговорювала зі своєю знайомою, що У нас є така проблема, що ми інколи згадуємо про прекрасних поетів вже в момент, коли вони померли, а за життя, типу, не приділяємо їм належної уваги, і це трошки неправильно. От, тому читайте українську поезію. Наступна книжка, наскільки я зрозуміла з відгуків інших блогерів, це книжка, яка не читається легко, це Джозеф Геллер «Пастка-22». Вона така величенька, дуже теж гарна, просто подивіться, яка вона симпатюлечка. Це пародія. Ну, добре, давайте я вам просто зачитаю, щоб ви розуміли, що це дійсно цікаво. Це сатира на мілітаризм, бюрократизм, націоналізм, патріотизм, дисципліну, амбітність, лояльність, медицину, психіатрію, великий бізнес, капітал, секс, релігію та людство. Коротше, все, що завгодно. І це американський, можна вважати, постмодернізм. Тому, ну слухайте, мені здається, що це звучить занадто привабливо. До того ж, Джозеф Геллер – це, як я знаю від людей, які обожнюють американський постмодернізм, це одна з таких ключових осіб на рівні Томаса Пінчена, на рівні Джона Барта та йому подібних. І звідси ми переходимо до наступної книжки, пов'язаної безпосередньо з тим, що я сказала, «Лабіринти американського постмодернізму». Як бачите, я собі вже виокремила те, що хочу прочитати. Максима Нестелєєва. Ну, що я можу сказати? Це про американський постмодернізм, про ключових його осіб. Перепрошую, якщо я, до речі, неправильно ставлю наголоси в прізвищах, у мене з цим серйозні проблеми. Так. Джон Гоукс, Дональд Бартелмі, Дон Деліло, Джозеф Макелрой, Томас Пінчен. Так. Ну, от тут ще є імена, які мені невідомі. Ігаб Гасан, Брайан МакГейл, Фредерік Джеймісон. Постмодерне покоління 1940-х, 2010-х, від хіпстерів до хіпстерів. Ну, коротше, це цікава книжка, наскільки я зрозуміла з відгуків деяких теж людей, чиєму смаку я довіряю. І, в принципі, мені цікавий американський постмодернізм. Я читала «Виголошення Лоту 49» Томаса Пінчена, я щось там читала у Джона Барта оповідання. Це прям таке інтелектуальне, вибухове чтиво, яке змушує твій мозок просто напружитися максимально, там в одному просто реченні купа посилань, купа алюзій, якісь сенси приховані, і ти така, боже, це просто кайф, це просто кайф. Тому мені було б цікаво почитати трошки більше про взагалі цих постмодерністів, які у них особливості, що їх об'єднує, що роз'єднує, чим вони взагалі такі офігенні. Плюс, як я сказала, тут є невідомі мені імена, з якими теж варто познайомитись. Наступна книжка – це не така імпульсивна покупка, як оце все. Почула відгуки і вирішила купити. Про цю книжку я взагалі нічого не чула, але я дізналася про неї декілька місяців тому, просто побачила її.
І подумала, що я хочу купити, тому що цьому авторові я довіряю. Все, що читала у нього, мені все абсолютно сподобалося. Плюс книжка просто офігенно виглядає. Ну, серйозно, вона дуже гарна. Це Курт Воннегут. Подивіться на цю красу. Ну просто, це ж бомбочка. Це просто зацініть. Ну, краса, краса. Правда, назва тут величезна. «Божої вам ласки, містере Роузвотере», або «Перли перед свинями». Свинями. Взагалі нічого не чула. От реально, я навіть не дивилася, про що ця книжка, тому що Воннегут – це один з тих авторів, які для мене дорівнюють автоматична покупка. От все, що я бачу, все куплю. До того ж, мені дуже хотілося купити книжку разом з цією «Сирени Титана», теж дуже гарна книжка, теж цікава має бути, бо Воннегута, це Воннегут, що у нього може бути нецікаво. Але я її не можу знайти в наявності. Я настільки довго відкладала момент її покупки, що й тепер не можу її знайти. І остання книжка на сьогодні – це книжка, яку я не купувала, яку я отримала від видавництва «Ще одну сторінку», яке я вам дуже-дуже раджу. Вони друкують, по-перше, цікаві книжки, маловідомі книжки, в тому числі, і якість просто неймовірна. Мені здається, що і співвідношення з ціною, в принципі, хороше. Це Гертруда Стайн «Війни, які я бачила». Це автобіографія. Сказати, що я була просто на сьомому небі, коли побачила, що вони планують друкувати Гертруду Стайн, це не сказати нічого абсолютно, тому що я не бачила ні старих видань Гертруди Стайн, ні нових видань Гертруди Стайн українською. Взагалі, я взагалі її не бачила ніколи. І, мабуть, навіть не чула про неї особливо так, щоб прям у нас в українському сегменті Ютубу. Бо що? Бо нічого, я не знаю, як так взагалі вийшло, тому що це дуже-дуже важлива постать в історії літератури ХХ століття. На хвилиночку, подивіться фільм «Опівночі в Парижі» Вуді Аллена. Там буквально Ернест Гемінгвей приходить і радиться з нею щодо текстів. Тобто це не остання особистість. І якщо ви читали «Свято, яке завжди з тобою», того ж згаданого Гемінгвея, то ви знаєте... Повітряна тривога. То ви знаєте, що це, ну, не абияка жінка. Власне, це її автобіографія.
Цікаво, тому що якщо вона така прям інтелектуалка, то почитати про її життя це неймовірно буде цікаво. І, в принципі, я вас оцією книжкою хочу закликати до того, щоб читати автобіографії, читати біографії від якихось дослідників, читати книжки, як от книжка Максима Нестелєєва, бо, повірте, не тільки художня література, не тільки філософська література чи науково-популярна може вас збагачувати як особистість, тому що я, здається, казала це в якомусь вже відео, що дуже часто чийсь досвід чи чиєсь життя може стати для нас натхненням, терапевтичним якимось таким читацьким досвідом. Ви можете щось для себе взяти, у вас може щось зрушитися в мозку, ви можете знайти якісь паралелі зі своїм життям. Тобто це не менш цікаво, не менш корисно, ніж вся та література, яку я згадала вище. Що ж, на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть, що ви купили за останній час. Можливо, у вас списочок буде такий, що я собі щось додам в кошик після цього. Тому пишіть, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Піду. Піду. Пока.